Розумна розетка! Друзі, вітаю на каналі Слава Україні! Мене звати Яна, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати розумну розетку EcoFlow Smart Plug від компанії Energy U A. Щоб ви розуміли, ця розумна розетка може відслідковувати та контролювати споживання всіх побутових приладів. Давайте вже розпаковувати і дивитися, що це за фрукт такий.
Керувати нею можна з мобільного додатку, а подаючи або ж припиняючи подачу електроживлення, смарт-розетка управляє роботою підключеного до неї приладу.
Моніторинг, контроль і розподіл енергії в реальному часі. Це все про цю розумну розетку EcoFlow Smart Plug від компанії Energy U A. Всі посилання на розетку, на станції, акції та інші автономні пристрої ти можеш дізнатися на сайті компанії, ну або ж у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Друзі, ну а ви підписуйтесь та ставте свої вподобайки. Ну і, звісно, давайте свої запитання, і в наступних випусках ми на них будемо відповідати.